У Львові заснували об'єднання українок Яворина. Ця нова організація має на меті працювати задля перемоги українців над окупантом, допомагати війську, опікуватися родинами героїв. Українська історія налічує чимало відомих та дієвих жіночих рухів. Навіть УПА з підпілля опиралась на допомогу жінок. Серед тих, хто сприяв повстанцям, зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. Тепер ця жінка долучилася до сучасного націоналістичного об'єднання.
Дуже мене потішає то, що ви проголошуєте єдність жіноцького руху. Хай же жінки будуть тими, які вимощують дорогу героям.
Українки, які приїхали на зібрання, активно працюють у своїх регіонах від Криму до Закарпаття. Однак вони впевнені, що гуртом можна й гори перевернути. Новообрана голова об'єднання Ірина Сех розповіла, беруть на себе ту частину роботи, яка найбільше притаманна жінкам.
Ми на сьогодні маємо об'єднати свої зусилля і створити скоординовані структури, які будуть діяти в кожному обласному центрі, які будуть надавати правову допомогу, які будуть надавати психологічну допомогу.
Яворина об'єднала жінок, які хочуть прислужитися своїм досвідом, знанням, талантом Україні. Вдова героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука пані Тетяна сьогодні серед яворинок, щоб продовжити справу свого чоловіка.
Місію свою я бачу, перш за все, просвітницьку, нести світу правду про Майдан, про майданівців, про націоналізм український, про любов до батьківщини.
Серед членів об'єднання боєць батальйону «Карпатська Січ» Марія Чашка, волонтерка з Донеччини Галина Олійникова, вдова загиблого на Східному фронті льотчика Марія Гришина.
Вона нам потрібна для того, щоб згуртувати жінок, людей, які допомагають бійцям, не тільки бійцям, а вдовам, дітям, сім'ям загиблих.
Об'єднання закликає українок приєднуватися до організації, щоб разом наближити перемогу.